Христос Воскрес! Воїсти на Воскрес! воїсти на Воскрес. Що вже готуєте? Що готую? Та як кожна людина, щось з треба підготувати? Тим більше зайдуть, може, з міста люди, які гості до хати. Нарізав яєць, хлопці мені допомогли, яйця там картоплю на газ поставили, якісь огірки, кусочок сира, копаски. У те, що є в хаті, воля, пісійна мені якась жіночка була, до того приїхала з співала, привезла мені штири пісні, Порізав, мені всі допомагають. Михайлик допомагає, Максимко допомагає, Сергійку картоплю начистив, Василько, яєць нарізав. Ну, а я а я то вже все притрушую о культуру. пісінів нарізав, того зробив. О, помаленьку по двері вивелиш, сину. Е, Ідемо сюди покажеш. Благословіння всім, з неділі будьте здорові. І того собі, о, того собі. Буде. О, зайдуть люди, собі сядуть, поїдять. І будьмо здорові. З неділею, шабетання, з неділею з церкви напишу. Тільки 8 годин ще нема, а я вже того все зробив з дітьми. Будьмо здорові. Так, сюди і пішляй. О, Василько вже готовий. Максимка також. до церкви хлопці готові. Ще священик не готовий. Ще босяком стою, бо... боси стою, шкарпетки вдягну, я вже друж, все файно. Будьте здорові. Гарної неділі.